Вітаю, шановні семикласники! Сьогодні у нас з вами контрольний диктант. Текст має назву «Дуб» Євген Гуцало. Прослухайте, будь ласка, увесь текст. Плечистий ошатний дуб стоїть на околиці села самотиною. Коли налітає вітер, дуб починає лопотіти листям, наче бурчить, наче щось розповідає. Його розуміють білі гречки, розуміють горбаті поля, розуміє стара дорога, що стомлено виплескується з-поміж крайніх хат, та ще, мабуть, зрозуміло б блакитне небо, якби воно не так далеко, якби нахилилось ближче. Але небо ніколи не нахиляється. Воно сяє вгорі з погордною байдужістю. Воно задоволене своєю високістю та бездонням. Тоді дуб затихає, він сам починає прислухатись. Чує, як важко й натруджено мовчить його коріння, як воно тягне соки, як ті соки скроплюють його тіло зсередини. Чує, як зелено й глибоко дихає зело навкруги. Соняшники жовтооко всміхаються, гречки білим окропом бризнули, жито котиться лагідною коліноуклінною хвилею. Сокирки іскрами голубизни пропалюють, прохромлюють його довірливий шепіт. А зараз запишіть назву диктанта «Дуб» і починаємо писати. Уважно слухаєте речення і записуєте. Перше речення – абзац. Плечистий ошатний дуб стоїть на околиці села самотиною. Плечистий ошатний дуб стоїть на околиці села самотиною. Перевіряємо речення. Плечистий ошатний дуб стоїть на околиці села самотиною. Наступне речення. Коли налітає вітер, дуб починає лопотіти листям, наче бурчить, наче щось розповідає. Коли налітає вітер, Дуб починає лопотіти листям, наче бурчить, наче щось розповідає. Перевіряємо речення. Коли налітає вітер, дуб починає лопотіти листям, наче бурчить, наче щось розповідає. Наступне речення. Його розуміють білі гречки, розуміють горбаті поля, розуміє стара дорога, що стомлено виплескується з-поміж крайніх хат, та ще, мабуть, зрозуміло б блакитне небо, якби воно не так далеко, якби нахилилось ближче. Записуємо речення. Його розуміють білі гречки, розуміють горбаті поля, розуміє стара дорога, що стомлено виплескується з-поміж крайніх хат. Та ще, мабуть, зрозуміло б блакитне небо, якби воно не так далеко, якби нахилилось ближче. Перевіряємо речення, будьте уважні, розставляйте розділові знаки. Його розуміють білі гречки, розуміють горбаті поля, розуміє стара дорога, що стомлено виплескується з-поміж крайніх хат. Та ще, мабуть, зрозуміло б блакитне небо, якби воно не так далеко, якби нахилилось ближче. Наступне речення абзац. Але небо ніколи не нахиляється, воно сяє вгорі з погордною байдужістю, воно задоволене своєю високістю та бездонням. Але небо ніколи не нахиляється, воно сяє вгорі з погордною байдужістю. Воно задоволене своєю високістю та бездонням. Перевіряємо речення. Але небо ніколи не нахиляється. Воно сяє вгорі з погордною байдужістю, воно задоволене своєю високістю та бездонням. Наступне речення абзац. Тоді дуб затихає, він сам починає прислухатись. Тоді дуб затихає, він сам починає прислухатись.
Наступне речення. Абзац. Чує, як важко й натруджено мовчить його коріння, як воно тягне соки, як ті соки скроплюють його тіло зсередини. Чує, як важко й натруджено мовчить його коріння. Як воно тягне соки, як ті соки скроплюють його тіло зсередини. Перевіряємо речення. Чує, як важко й натруджено мовчить його коріння, як воно тягне соки, як ті соки скроплюють його тіло зсередини. Наступне речення. Чує, як зелено й глибоко дихає зело навкруги. Соняшники жовтооко всміхаються, гречки білим окропом бризнули, жито котиться лагідною коліноуклінною хвилею, сокирки іскрами голубизни пропалюють, прохромлюють його довірливий шепіт. Чує, як зелено й глибоко дихає зело навкруги. Соняшники жовтооко всміхаються, гречки білим окропом бризнули.
Жито котиться лагідною, коліноуклінною хвилею. Сокирки іскрами голубизни пропалюють, прохромлюють його довірливий шепіт. Перевіряємо речення. Будьте уважні. Чує, як зелено й глибоко дихає зело навкруги. Соняшники жовтооко всміхаються, гречки білим окропом бризнули, жито котиться лагідною, коліноуклінною хвилею. Сокирки іскрами голубизни пропалюють, прохромлюють його довірливий шепіт. А зараз перевіряємо увесь диктант. Будьте уважні і слухайте. Плечистий ошатний дуб стоїть на околиці села самотиною. Коли налітає вітер, дуб починає лопотіти листям, наче бурчить, наче щось розповідає. Його розуміють білі гречки, розуміють горбаті поля, розуміє стара дорога, що стомлено виплескується з-поміж крайніх хат. Та ще, мабуть, зрозуміло б блакитне небо, якби воно не так далеко, якби нахилилось ближче. Але небо ніколи не нахиляється. Воно сяє вгорі з погордною байдужістю, воно задоволене своєю високістю та бездонням. Тоді дуб затихає, він сам починає прислухатись.
Чує, як важко й натруджено мовчить його коріння, як воно тягне соки, як ті соки скроплюють його тіло зсередини. Чує, як зелено й глибоко дихає зело навкруги. Соняшники жовтооко всміхаються, гречки білим окропом бризнули, жито котиться лагідною, коліноуклінною хвилею. Сокирки іскрами голубизни пропалюють, прохромлюють його довірливий шепіт. Написали диктант, і ще раз перевірте, будь ласка, і здайте на перевірку.